Вітаю стосовно нашого шашки, тобі ж генератора того, що як це працює. Дивіться, да, не зрозумів ще один момент, тобто є у нас е, жінки. Давайте я вам про вже повністю покажу, як це все працює в цілому, щоб вже не було питань. Дивіться, ми запускаємо горілочку таку, ну, тобто там, де є розпалка, тобто здали газу, ну, тобі ж підпалили її. Потім беремо шашку, відкриваємо шашку, тобто струхнули, як і казав вам, це газогенератор. Тобто воно постояло трохи на сонці, тобто, щоб гази хорошо всім дали себе ознаки. Тобто, дивіться, відкриваємо. Тобто відкрили. Я думаю, зараз, зараз це все пройде. Відкрили. Потім, як, як банка консервна, тобто тут ніяких таких моментів сверх таких вау-бау немає. Тобто, дивіться, потім ми витягуємо оцю штучку, як показано на картинці. І в нас з'являється запах піде, зразу кажу, щоб ніхто там не казав, два отаких от фітілька. Це називається фітіль для розпалки. Один запас, запасний. Берете плоскогубці, тобто зажали, е, підпалили його, ну, тобто, як потрібно, щоб було. Потім, от, бачите, отвір для відкриття. Відкрили, і коли підпалили, чітко в цей отвір ви повинні попасти. Буде така задимленість. Ну і далі вже процедура піде більш така доступна і понятна. Тобто вибігаємо на сутки і забуваємо за це все. Тобто я все вам показав, процедуру все дав, фітіль один іде запасний, тобто він хорошо підпалюється. І виставляємо в шахматному, шахматному порядку, ну і чекаємо всього на всього, це одну добу. І буде все добре. Так, замовляйте, чекайте. Шашка стоїть вісімсот гривень, хватає до п'ятисот метрів кубічних, тобто, тому, будь ласка, завжди з вами компанія «Стандарт». Відправка новою поштою, рахунки, як потрібно, все зробимо.